Він маленький, ми таких не беремо. Все в межах норм. Вітя, в тебе клювання.
Та я бачу, я вже рік рибалки, ми хоч Саня научився густірувати подрядчика.
Да. Так, оце густіра, вроді би. О, дивіться. О, хороша риба.
Да.
Ого, дивіться, яка червонопірка, да.
Краснопера.
Так, пішла крупна риба. Ось такий залетів ще, дивіться, красунчик. Так, потрошку готуємося вже до нічної ловлі, вже сонечко сіло практично. І ми вже поставили вон фонарики. Видите, там стоїть дві стоечки, бачите, з фонариками. І у мене тут ось теж стоечка, щоб перезаряджати палки, щоб не мішалось на основній. І один ультрафіолетовий ліхтарик, і другий. Ось так. Відстань десь метра півтора, може чуть менше, мабуть, метра 20 десь до кінчиків. Закидав тільки що обірвав оснастку, і було клювання. Якесь щось невеличке клювало. Але. Так, переходимо до риболовлі. Зараз будемо кормитися, мабуть. Я думаю, я тако 10 кормушек кину. Наб'ю руку заодно до місця ловлі, ловим з-під того берега, з-під очерета. У мене десь метра 3 не долітає до очерета. Одна палка, друга чуть ближче. Ось. Ну і будемо пробувати, що тут казати. Прикормка Фідер Спорт лящова. Трошечки мегамікс марципан гейзер і трапер марципан. Ось така солодка, солодка, солодка прикормка. І сюди я ще додам, мабуть, трошки міласи Original, тут теж від Feeder Sport. Вона просто солодка міласа без всяких там додаткових смаків. Ось. Зараз замішаємося, мабуть, будемо мішатися шуруповертом, бо часу у нас небагато, вже сонечко сідає, треба закидатися. Нас гризуть комари просто піпець. Але нічого, я думаю, що ми маємо тут вижити якось. Вже розклали палки. Місце таке доволі комфортне. Закидати трошки буде не дуже зручно, але в цілому це місце, яке було вільне. І воно вдалі від, ну, далеко від інших, це теж непогано. Ладно, замішуємо корм і закидаємося. Корм ось такого кольору, можна сказати, натурального кольору, оливкового. Ось, я думаю, що він буде виділятися на фоні ґрунту, але не буде дуже яскравим. І буду додавати також варене пшоно. Як пробочками, Так і переміжку з верхнім слоєм прикормки. Побачимо, як рибка буде на нього відзиватись, чи буде взагалі. Ну, в цілому гірше не буде, я думаю, 100% воно тільки дасть позитивний ефект. Головне, щоб там була рибка. Минулі рази я тут був, минулий раз клювало непогано, позаминулий раз риби просто не було. Я пробував ехолотом, ну, трошки на іншій точці, то рибки не було. Якщо клювань не буде, ми проб'ємо також, закинемо, подивимося, що у нас тут до чого. Ох, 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 там подача. Опа. Хтось там дзьобає. Ну, рибу я не чувствую, або вона дуже маленька, може і малюсенька. Ну, побачимо. Ого, дивіться, яка червонопірка, да.
Краснопера.
Класно. Ого. Вау, нічого собі. Яка жирненька. Тихо, тихо. Тільки не рви мені, блін, цю оснастку, будь ласочка. Так. Давай ми тебе достанемо оттуда. О, есть. Ну, хороший розмір, беремо таку чи ні?
Да, ну ти по-любому бери.
Угу. Можна я поки відро тобі кину, потім достану цей.
Да, мене.
Ох, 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 удочка. Дай сюди. Опа.
І що, ти ближче закинув?
Есть. Да, воно десь в потокі там стоїть, я не докинув навіть до точки. Красноперка, мабуть, опять. Зараз побачимо.
Я думаю, що да.
Ну так б'ється, слухай, це що, красноперка?
Да, вона дуже активненька.
Та ти що? О, це ще й маленька. О, це раз це плотва, кстати.
Да, це було.
Плотвічка. Слухай, ну, мені це подобається.
Слава Богу.
Ось так виглядає, дивіться. Класно. Кончики на нічну зйомку. Ну і на нічне клювання. От у мене якраз клює зараз наліво, а точніше направо щось там дзьобає, дзьобає. Ну, гуляє жерех. Довби мелочь. Так, ну все, ми нарешті закинулись якраз вчасно, дуже вчасно. Починаємо тепер вже ловити.
Не надо, ну таке щось відчувається.
Так. О, є рибка.
Бадьора.
Є. Диви-ка.
А ні, це просто бадьора. Просто бадьора плотва.
О, плотвічка хороша.
Ну така товстенька, да, не худяк.
Да. Хорошенька. Ну, клювання є, це вже супер.
Все. Ми тут грішимо, як то кажуть. Отбивнушки, квашені помідорки, огурчики, картопелька. Ех. Ще й клює. Так, у Віті ще клювання.
О!
О, а що це таке? О, подлещик.
З мене може подсака, я піднімати.
Да, зараз. О, дивіться.
Все.
О, хороша риба.
Да.
Це вже наша риба.
Да, це прикольно.
Ну, як мінімум, це вже намек на те, що там нема тих краснопьорок. А є подлещики. Так, блін, подсак то по 10 метрів.
Ну що, я його випускаю, наверное, Саня.
Да.
Ну, я все одно, ну, смисл його мучить і потім випустити.
Да, маленький.
Це подлещик. Плотву я буду мучить, це буду мучить, а подлещика не хочеться.
О. Супер. Але бач, класно. На пінку, да?
Да?
О, на пінку. Ну, зараз будемо пробувати. Так, пішла крупна риба. Добрий вечір. <laughs> Соми пішли, да.
Соми, соми.
Ось така штука клює. Щось смикає, ну так, кльов слабенький. Нічого, ловим.
І буде, коли буде
Так, ще одна рибка, дивіться, такий підлящичок. О. То був сомік, тепер підлящик. Зараз будемо перезакидатися. Може є десь старші його сородичі.
бабушки.
Бабушки, дедушки.
Ти рік рибалки, ми хоч Саня научився густі ловити подлещика.
Да. <laughs> Так, оце густера, вроді би. <laughs> Ну, густера нам подобається. Ще й такого розміру приємного. Так, час ночі. О, в мене клює на черв'я. Блін, я провтикав покльовку. Через 5 хвилин на другу палку ще одна густерка. Взагалі прекрасно. І цього разу вона, до речі, клюнула на черв'ячка.
Чесно.
Два черв'ячка невеличких і піночка. Ну, ми тут пробуємо все, що можна. І це приносить он якийсь результат. Так, і що далі? Через 5 хвилин, може і менше, ще одна густера. І у Віті фігачить он на дві палки, дергає по черзі. Так. Ну-ка. Попробуем выловить, так сказать, поклевку.
Все, затихло, бачиш?
Ну, тихо. О, ведро перевернулось, нормально, можно обделаться. <laughs> Да, у нас ще тут бобри плавають з тої сторони, блін, звідси, конечно, не видно нічого, але там вони просто таке ощущение, що в воду пригає ведмідь, блін.
У мене дернулись м'язи на спині. Корова. Корова, да.
<laughs> Дуже стрьомно, але прикольно. Так, ну коротше, густера клює в льот.
Все перестало, глянь.
О, ще отакий от подлещик влетів тільки що, прям сходу. Будемо пускати, він маленький, ми таких не беремо. Все в межах норм, розмірів, дозволених законодавством. Вітя, в тебе клювання.
Та я бачу, я вже просто вже не міг відпустити.
<laughs> Коротше, в мене дві палки на суші. І обі з рибою. Так, тут почалась роздача нічна. Ну-ка.
Тільки починаєш це і зразу замерло все.
Да, тільки починаєш готуватися підсікати, воно раз, тишина. Отвертаєшся, воно ти-ти-ти-ти-ти. <laughs> Жесть. Ну це і клас. Туман такий, нічого не видно взагалі, але дуже прикольно в такий туман ловить. Ну давай, клюнь.
Це черв'як.
Може і сомік, да. Мені щось кажеться, що там або сидить уже він.
Ну да, може бути, просто мелочь, воно бачиш вже ж який раз.
Да.
Третій, вже третій підход.
Ну.
Ну що, перевіряй.
Да, надо глянути.
Так, достану.
Так, що там у нас? Сомік. А ні, диви, густера. Густерка. Опа, онлайн. Густера онлайн. 2 часа ночі. Густера фігачить. А кажуть, не клює на Горині. Що таке? <laughs> Хе-хе. Ще одна покльовочка. Що це у нас там? Подлещик. А не, густерка.
Не, густерка, густерочка.
Густерка. Густерочка хорошенька. О, вообще таранечка. Супер. Ну, клює. Оце кайф. Дивіться, як вертіпи виглядають. Чотенько вообще. Вообще супер. Закидаємося і чекаємо. Скоро буде третя година ночі. Ми вже тут думаємо про те, чи буде тут фігачить так само зранку. Якщо буде, то буде супер просто. Так, марафон по густеркам продовжується. Чи це у нас подлещ? Ні, це, по-моєму, густерочка. Густерочка.
Густерочка, похоже, да.
<clears throat> Ну, клас. Риба, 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 риба. Давно не було такого. Нічна риболовля просто складається шикарно.
Ну, щось він зажав.
Да, по розміру поки що нічого крупного не було. Підлящик такий більше долоні, але крупнішого не було. Ну, але ще не кінець риболовлі, ми тільки в самому розгарі. От, побачимо. Так, щось тут у нас.
А, ні.
Ага, подлещик. А, там ще просто ця.
Да.
Водорослі. Оп.
Воно одне за друге такий ефект. Ти бачив, який ефект був?
Да. То вообще вот один отстрел, а потім резко другий отстрел.
Другий воно розпрямилось, загнулось, розпрямилось, загнулось.
Да, тупо пару отстрелов підряд. Дуже прикольно. Да. Ну, чесно, це, знаєш, заснять теж важко цю клюваку.
Видно, корму. Ну, але кормуха, видно, то піднялась, і це за рахунок трави воно її там волочило.
Угу. Ще один нічний гость. Отакий от чувачок. Піде назад купатися. Ну, клює.
Класика за нижню губу, глянь.
Комбінації черв'ячка, да.
Все як положено, да?
Спіночка і черв'ячок рулить. Сьогодні от.
Сьогодні, да, ночь черв'яка.
Да, ночь черв'яка. Так, проміжкові результати. Половили ми вже до майже Майже п'ятої десь, да? Зараз гляну. 4:48. Ну, в принципі, клює постійно. Зараз не так часто, як там першу половину ночі, але клювання є. В фавориті у нас виходить насадки пінка плюс черв'як. Пробували різні комбінації з мотилем, піночка плюс мотиль, кукуруза плюс черв'як пробували. Були подіргунчики, але клювань не було. Поки що в фаворі саме от червь. Або сам черв'як плюс пінка, або там пару пінок і кусочок черв'яка, але от чогось рибка на нього відгукується. В принципі, клює всю ніч. Ось. Великої риби не було поки що. Поки що. Але у нас ще попереду ранок. Зараз буде потрошку вже сонечко десь там прокльовуватись. Ну, не зараз, а мабуть за годину. Ну, десь 5:30 почне вже світати. Будемо чекати ранішній кльов. Побачимо, що буде зранку. Так. 5:20. О, пішли клювання. Ну, давай. Я думаю, що це якась мілка плотва, щось таке. Ось, але Вітя здався, Вітя пішов спати. <laughs> У мене якесь невеличке клювання є. Я перейшов, прибрав черв'я, перейшов мотиль плюс піночка. Або просто піночка. От на одній палці там три пінки, на одній пару мотильків. І піночка. Будемо дивитись, що буде працювати. Можливо, і черв так само, можливо, черв'як буде працювати, але є підозра, що треба щось таке трошки менш об'ємне і за рахунок пінки рухливе. Так, тут у нас оп, якесь клювання легесеньке. Встає сонечко, дивіться, який там туман. Вообще капець. Ну-ка, ні, немає. Рибки немає, ага, об'їла все. Треба поновити. Паріка не залишилось взагалі. Зараз пару штучок одіну. Пшено пробочками. О, пшена доволі багато, хай буде. Хай вона від'їдається там. Перша палка пішла. Ось так. Покладемо її. Так, і перевіримо одразу тут. Теж були на другій палці якісь клювання. Невеличке. О, там щось сидить, по-моєму. Ну-ка. І вже на тій клює. Я тільки закинув і вже одразу клювання.
Так, тут у нас ось такий підлящичок. Дивіться. О, малесенький, да. Це не наша цільова категорія, так сказати, по розмірам, але приємно. Дивіться, яка рибка ранішня. О. Так, зараз ми тебе звільнимо, друже. Спокійно. Оп, є. Пливи. Якщо такого розміру, то густіра. Якщо вже підлящик, то бажано, звісно, трошки побільшенького. На черв'я. На черв'я. Але дивіться, наскільки гарно. Гляньте на цей туман. Ну, дуже гарно. Супер просто. Дуже гарно. Так, поновлюємо. Те саме робимо. О. Ось так. Все. І пшено плюс корм. Все по класиці. Зараз ранок, нам треба покормити. Хай рибка стає на корм. О. Все. Так, знову клювання. На ліву, на пінку. Чисто на пінку і на черв'ячка з пінкою. Ну, коротше, так як ночі, в принципі. Я поки що в мене черв'як не закинутий. Я ще попробував мотиль плюс пінку. Мотиль плюс пінку стоїть вообще. Дивно. Да, а пінка йому щось нормально. А це що була, верховодка?
Ні, плотвичка маленька.
А, плотвичка. Ага. О, о, о. Щось вже сидить, мабуть. Або її там стая Ох ти ж, мляха, муха там. Цю підсікаю, но ту долбе. Щас тільки клювань зараз.
Не роздача.
На Горині в цьому році її не бачив, блін.
Что делать, что приятно.
Да. І... Опа. О, така дистанція. Отстріл. Отстріл, але хоча отстріл, там щось маленьке, судячи з усього.
Опа.
Не таке вже й маленьке я тобі.
Ну да, але подлещичок ось такий.
Угу.
Так, що ви тут робите?
Заходить на мотиля, да?
Да. Це вже на мотиля взяв. Ось така рибка.
Плотвичка така двоєчка.
О, це не плотвичка, це якийсь жирнючий хтось там. Густера, походу.
Подлещик, подлещик.
Подлещик.
Засняв?
Да.
Бо я буду піднімати, якщо оборветься, щоб було.
Зараз я його підцеплю, давай.
Ні, ні, то нащо я все одно його буду випускати.
А, ну, в принципі, да.
Ладно.
О, ще така от красноперка. Клюнула вообще. <laughs> Не знаю, як би я спав. <laughs> Блін, така жирна, офігеть. Риба, риба, риба. Ось такий залетів ще, дивіться, красунчик. Блін, який він теплий. <laughs> Клас. З теплої водички. Така рибка. Ну, на грані ще такого брати не можна, але це вже подлещик крупніший. Так, успокойся, зараз підеш додому. Так, спокійно, спокійно. Опа. Давай, пливи. Давай, давай, давай. Все. О. Хорошенький. На пінку. Без прелюдій, просто піночка.
І важкенький. Це якась не та, що попередній раз була.
Да, це якийсь друг.
Це якесь коричневе, та більш сіріше було і менше було.
Да. Але смішно я не можу. Так, коротше, ранішній кльов, скоріш за все, скінчився, бо ми сидимо і клювань нормальних немає вже годинку десь. Побачимо, може ще половимо. Клювання були інтенсивні ввечері перед заходом сонця. Після заходу невеличка пауза, потім клювання, ну, на протязі там 4 годин. До 4 ранку, до там пів четвертої клювали інтенсивно. Були прям вікна, коли там на всі удочки були на березі. Ось, але зараз вже вони виключились, і, скоріш за все, із-за того, що жарко, можливо, от вона не хоче клювати там після 9, після 8.
Покльовок немає. Якісь, можливо, там подіргунчики час від часу є, але саме клювання відсутні. Тому поки що в пріорі у нас вечірня і нічна риболовля. А ранішня, на яку навпаки я сподівався, що зранку буде класно. Ранішня вона така собі. Тобто ми взяли пару подлещиків, там, червонопірку, ще щось. От, але нічого крупного також поки що не було. Ну, чекаємо таке. Поки що ми пробуємо все, що тільки можна. Любі комбінації. Риба ніби як відсутня. Можливо, покидаємо зараз ехолот, подивимося взагалі, де вона, чи вона тут є, можливо, якісь ямки, взагалі подивимося в це місце. Може, щось цікаве знайдемо, якісь зробимо висновки. Так, дивимося під берегом. Тут клює на ближню палку. Цікаво, що там. Риби нема. 2,4 метра. 2,3 метра, 2,2. 2,3. 1,6, 0,9 риба стоїть. Малюсенька малюється.
Ну це ж це де мальок.
Тут велика.
Да, зараз я.
Тут на виході показувало велику. Наступний берег. Метр.
Ну ти поняв, да, під самим камишом метр.
Да.
Поїхали до берега.
0,8 метра. 0,9. Там якесь пухшисте все. Тобто, о, риба пішла. Метр, метр 30, 1,1 метра, середня риба. 1,2, 1,0, 1 метра. Там глибина 2,2, а риба стоїть на метр, метр 20, метр 50.
Тобто, ти поняв, метр від цієї луски, на траві тут.
Да, вона десь на траві стоїть, можливо.
Там, скорее всего, може бути даже, там теж 2 метри глибини, просто
2,3, риба на метр і 4.
бачиш, як по течії поверху, як швидко її несе.
Да, не все конкретно, слухай. 2,5 метра глибина. 2,6. Якийсь пішов невеличкий свал, 2,8. 3,1, 3,2, 3,3, 3,4, 3,2, 3,3. Отут русло. 3,2, зараз піде наверх. 3,1, 3,0, 2,9, підйом пішов. Все, це вже виход. Це вже ближня бровка закінчилась і там підйом іде, цей свал. 2,1, 1,8 риба, 2 метри глибина, 1,8 риба. Маленька. Ну, <laughs> навірно. Так як воно показує, там фіг його знає.
1,4, 1,3. Прям біля дна. Тут 1,5. Все, сонце вийшло, коротше, і ми зібрались уже практично. Да, і воно нас звідси виганяє, бо тут так спекотно, що капець. Ну, в принципі, рибалка непогана. Кльов вечором, як я вже казав, активний. Вночі активний. Крупної риби поки не було. Ну, за цю рибалку не було взагалі крупної рибки, був такий там крупніший підлящик, але все одно не то трошки. Ось. Але в цілому риболовлю задоволені, збираємось і уїжджаємо, бо дуже спекотно. Кльов виключився десь о 9-10 годині і більше не повертався. Побачимось в нових відео. Всім па-па.
Є.
Поплила спокійно собі.
Да.
Це хороша густерка була, кстати.
Ні, це такі даже.
Да.
Он, бач, був живець там.
Да, ну да, плотвичка. Вот таку.
О.
Ну да, вона вже все.
А вона, бачиш.
Її зараз хтось схаває, я думаю.
Та да, ну.
Нічого, ну пірка класна, конечно, це вообще.
Дивись, яка червона пірка.
Вообще, да.
Така, прям, дивись, на фоні руці, які червоний.
Да, реально. Не спутать.
І така, дивись, золотий, золотий карась.
Ну це вообще. Да, колір золотого карася, реально. Да, класно. Ну що ж, а скільки ми випустили?